14 жовтня 1943 року у таборі смерті Собібор, у самому серці нацистської машини знищення, в'язні здійснили одну з найсміливіших втеч в історії. Вони не лише вирвалися на волю, але й, по суті, знищили табір. Проте їхня історія – це не лише про героїзм, але й про зраду, зокрема з боку Радянського Союзу, та забутий український контекст. Сьогодні ми розкажемо правду про Собібор. Собібор, розташований у східній Польщі, був одним із трьох таборів операції «Рейнгард», створених нацистами для масового знищення. З 1942 по 1943 рік тут загинуло понад чверть мільйона людей, переважно євреїв. Табір був компактним, але смертельно ефективним. Газові камери, крематорій, сувора охорона. Виживання було майже неможливим. Проте серед деяких в'язнів зароджувалася надія на спротив. Серед в'язнів Собібору були не лише польські євреї, але й значна кількість радянських військовополонених, зокрема українців. За словами істориків, український бекграунд повстанців Собібору часто замовчувався радянською пропагандою, яка представляла їх як російських євреїв. Насправді ж, багато хто з них походив із території України, що входила до складу СРСР. Ці люди, маючи військовий досвід, стали ключовими у плануванні повстання. У 1943 році до табору прибув Олександр Печерський, радянський єврейський офіцер, якого часто помилково називають росіянином. Народжений у Кременчуці, що на Полтавщині, він був лейтенантом Червоної армії, захопленим у полон у 1941 році. Разом із Леоном Фельдхендлером, лідером єврейського підпілля в таборі, він розробив план повстання. В'язні знали, що нацисти планують ліквідувати табір, тому часу на підготовку було обмаль. План полягав у тому, щоб тихо знищити ключових офіцерів СС, захопити зброю та прорватися через огорожу. В'язні використали свою роботу в майстернях, щоб виготовити ножі та сокири, а також зібрали інформацію про розклад охорони.
14 жовтня в'язні заманили кількох офіцерів СС до майстерень під приводом примірки одягу чи ремонту. Там їх убили, використавши саморобну зброю. Загалом було ліквідовано 11 есесівців і кілька охоронців.
Подходили к одному немцу, сказали, есть хорошее кожаное пальто. Он говорит, где, где? Идем. А там Цибульский ждал уже его. Показали пальто, действительно было хорошее. Он смотрит на пальто, а Цибульский сзади топориком раз, убили, все, одного немца меньше, а там их четыре во втором лагере. Бригадир пошел к второму немцу, есть кожаное пальто. Где, где? Победили, показали кожаное пальто топориком. И второй, и так третий немцы, и четвертый, всех четырех немцев.
Після цього в'язні зрізали колючий дріт і масово кинулися тікати через поле, незважаючи на кулеметний вогонь. З приблизно 600 в'язнів табору близько 300 змогли вирватися за його межі. Та втеча стала лише початком випробувань. Ліс навколо Собібора був небезпечним. Нацисти влаштували полювання, а місцеві жителі боялися допомагати через репресії, тому часто видавали втікачів. Багато з них, зокрема українці, приєдналися до партизанських загонів. Печерський, наприклад, воював із радянськими партизанами до кінця війни. З 300 втікачів лише близько 50 дожили до визволення. Для радянських в'язнів, зокрема українців, повернення додому стало новим кошмаром. Радянський Союз вважав усіх військовополонених потенційними зрадниками. Олександра Печерського, героя Собібору, за те, що він дозволив себе захопити в полон, спочатку відправили у штрафбат. Після закінчення війни, за його словами, він був ненадовго ув'язнений, але через численні запити про його долю з-за кордону був звільнений. Інших вцілілих допитували, ув'язнювали або засилали. Їхній героїзм замовчувався, адже історія Собібора не вписувалася в радянський наратив про перемогу. Історія знищення табору Собібор стала частиною звинувачень на Нюрнберзькому процесі. Міжнародний трибунал хотів вислухати покази Печерського як свідка, однак радянська влада не випустила його в Німеччину.
У радянські часи Печерський не вважався героєм. Для оточуючих він був колишнім в'язнем концтабору, а не людиною, що організувала наймасовішу втечу з табору смерті. Жодних нагород за подвиг у Собіборі за радянських часів Печерський не отримав. Пам'ять про нього була увічнена лише у 21 столітті в Росії. В той же час дивує позиція України. На державному рівні не було належного вшанування Олександра Печерського як героя, народженого на українській землі. Його ім'я рідко згадується в офіційних наративах. Фактично Україна віддає Печерського Росії, не підкреслюючи його українське походження. Це втрачена можливість розповісти світу про нашого героя. Прикро спостерігати викривлення фактів історії втечі у кінематографі. Наприклад, у фільмі «Втеча з Собібору» з Рутгером Хавером охоронців табору часто називають українцями, що створює хибне враження про українців загалом.
I need to know everything you can tell me about the SS and the Ukrainian guards.
В той же час Олександр Печерський, який народився в Кременчуці на Полтавщині, жодного разу не згадується як українець. Такий вибірковий підхід до національності героїв і злочинців спотворює правду. Втеча з Собібору – це історія про неймовірну мужність, єдність і боротьбу за життя. Це також історія про українців, чиї імена довго замовчувалися. Фільм із Рутгером Хавером оживив цю історію для світу, але ми повинні пам'ятати і справжніх героїв, таких як Олександр Печерський. Їхній подвиг і зрада, якої вони зазнали, нагадують нам про ціну свободи. Діліться цією історією, щоб пам'ять про Собібор і його героїв жила.
Товарищи, во время восстаний очень много погибло людей. На минных полях взорвали, перестрелки. Я хочу предложить почтить память погибших товарищей, которые проложили нам дорогу в жизнь минутным молчанием.
Підписуйтесь, якщо хочете дізнатися більше про забуті сторінки історії.
Предложение Печерского было для вас неожиданностью?
Не было неожиданности, потому что знал я в боевой группе. Я знал, что я в боевой группе, но я жду, что я буду участвовать в уничтожении немцев. Но куда я пойду, я не знал. Он каждому дал задание.
И вот после того, как он вам дал задание, куда вы пошли?
В портняжную мастерскую, да.
Сразу.
Я пошел с этим Лерном портняжным и ждал. Вот при мне он примерял плащ немцу. Это, значит, как оно произошло? Он, значит, примерял ему, причем почему-то он должен был пройти дальше и напротив того, что там, где я стоял за ширмой, там ширма, вот такие, как он, за ширмой я стоял, а он должен был там так его держать, чтобы я мог его, значит, убить. А он, немец, почему-то не захотел туда пройти и остановился. И мне пришлось просто как будто я выхожу, но немцы же ничего не подозревали. Я, значит, прошел мимо его и повернулся, и ударил его топором. И причем первый раз, это первый немец, когда ударил, так неудачно, он закричал даже. И в это время этот Лернер подскочил и второй раз ударил его, и все.
В какое место?
Причем били, <laughs> не знаю, неопытные, мы били это острием, а не обухом. Вот. Мы только его оттянули в сторонку, за ширму, оттянули и укрыли его шинелями такими, немецкими шинелями. Укрыли, и заходит этот один волжский немец и нагинается вот так ногой. А это что такое? Что тут за беспорядок? Он зашел такой, что тут за беспорядок? И подходит, а это что такое? И в это время я его тоже, значит, топором. Он так нагнулся, а что это такое? И я ударил, и после этого и Лернер ударил его. И второго убили.
В это время из вышек поняли, что-то неладное. В лагере что-то неладное. И когда мы стали приближаться к центральному входу, они стали стрелять, поливать с нас. В это время Карл Френцель, который я должен был убить, пришел, увидел суматоху, он понял, что что-то неладное делается, а мы должны были захватить оружейный склад, раздать оружие. Он понял, что если мы захватим оружейный склад, будет совсем плохо. Он стал стрелять вдоль оружейного склада, не давал нам входа пройти, возможно, подойти к оружейному складу. И мы повернули направо и в сторону караульного помещения. Кое-кто пошел в сторону центрального ворота. Я лично стал перелезать сзади караульного помещения. Мы знали, что там нет тока в проволочном заграждении. И там всего один ряд колючей проволоки сзади караульного помещения, потому что у нас было три ряда колючего заграждения. А тут только один ряд колючей проволоки. Я лично стал перелезать через колючей проволоки. На мне комбинезон после того, что я перешел, лохматя висели от моего комбинезона. Когда я уже с той стороны очутился, я понял, что надо перебежками, короткими перебежками идти к лесу, а там было где-то метров 300 до леса. Мы знали, что минное поле есть. Я стал смотреть, чтобы попасть на мины, я понимал, чем это угрожает. И падал, поднимался перебежками, короткими перебежками.
По минному полю?
Добежал до леса.
По минному полю?
По минному полю. И добежал до леса. Многие подорвались на минном поле, многие попали под пули пулеметов. И я добежал до леса.